Бог благословив, маємо прекрасне служіння. Вчора ввечері в мене деякі справи були, і я їхав за рулем вже додому і розмірковував над однією темою, і хотів би сьогодні з вами коротко нею поділитися. Десь в приблизно 2015-2016 роках я був за кордоном, і, може, вже хтось чув цю історію, я розказував, але розкажу ще раз. У нас була така задача, щоб був старенький домик, і нам потрібно було його зробити знаружі трошки гарнішим зробити. Ми підкопали фундамент, підлили, укріпили його, знаружі обшили, перекрили, зробили кришу, поставили нові вікна, і на цьому наша робота закінчилась. І перед тим, як від'їжджати вже на інший об'єкт, я вийшов на дорогу, став, дивлюся на той дім, і я пам'ятаю, який він був до цього, і дивлюся, який він зараз, і тобто він дуже змінився. Я дивлюсь, він такий гарний став, а потім заходжу всередину, а всередині воно все старе. Ну, там далі мала друга бригада це все переробляти. До чого я це веду? Є така приказка: по одежі зустрічають, по уму провожають. Часто буває так в людині, що ти дивишся на вигляд, не знаючи її, перший раз побачив, дивишся, вона знаружі, гарна, гарно вдягнута, але коли потім з нею починаєш розмовляти, маєш якийсь діалог, а потім ще якісь справи, то ти зустрічаєш, що ця людина трошки, так сказати, гнила всередині. І це, напевно, все починається із-за того, що був неправильно заложений фундамент. Тобто, коли дитина росте, батьки їй щось вкладають. І батьки вкладають саме прекрасне. Я не думаю, що хтось з батьків хотів, щоб його дитина виросла і стала таким, як зараз сусідній наш президент, чи ще хтось такий, що робить геноцид, вбиває людей і краде в держави. Але кожна людина робить осознаний вибір, ким вона стане. В книзі Даниїла, і сама книга Даниїл, і сам цей персонаж біблійний Даниїл, мені він дуже подобається. Людина, яка, будучи молодою, її забрали зовсім в інше місто, в іншу країну.
І, можна так сказати, батьки її там не бачать. Батьки її там не бачать, і вона живе при царському дворі, їсть з царського столу. І, ну, то есть, так, чисто логічно подумати, роби, що хочеш. Але він остається вірним Богові. Він дбає про своє здоров'я, він дбає про своє життя. І далі перед ним була загроза його особистому життю, але він не дивиться на це, він далі продовжує служити Богу. І це такий приклад для мене правильно заложений фундамент. Хто трошки розбирається в будівництві, то він прекрасно знає, що перш ніж построїти чи багатоетажку, чи просто хороший дім, то потрібно викопати котлована, залити хороший бетон, пов'язати правильну арматуру і тоді починати якесь будівництво. Щось в нашому житті, воно, можна так сказати, аналогічно так відбувається. Перш ніж ми починаємо возростати духовно, Бог робить в нас свою роботу, робить чистку. Він вичищає з нас те, що не потрібне, те, що буде нас тягнути десь донизу. Не будують будинок просто на землі, бо він піде дощ, піде злива, буде вітер, і він буде десь там, десь той угол просів, десь той угол просів. І людина, яка приходить до Бога, Бог її очищає, Бог її будує, Бог, можна так сказати, створює нову людину. І бути людиною Божою – це непросто. Це не завжди радісно, це не завжди в тебе є достаток, але серед цього всього Бог є з нами. І та людина, яка живе без Бога, і та, яка живе з Богом, можна так сказати, ця людина, яка живе з Богом, в неї є надія на вічне життя. Я не знаю, як точно, але один чоловік сказав таку фразу. Каже, якщо Бога нема, і я йому служу, я нічого не втрачаю. Але якщо Бог дійсно є, і я йому не служу, то я втрачаю все. І на кінець цієї проповіді, такої коротенької промови, я хотів би сказати вам, що Бог кожного із нас любить. Бог не дає нам більше того, чим ми можемо перенести.
В кожного в житті будуть трудності, випробування, але серед цього всього Бог буде з нами. В книзі Даниїла ще одна є така історія про трьох друзів – Сидраха, Мешаха і Аведнего. І можна було б так логічно подумати, що Бог міг би забрати людей з того міста, перевести десь в інше місто, і щоб вони не поклонялися тому бовану. Але Бог не забирає з нашого життя проблеми, Він не забирає якісь трудності, але в тих трудностях Бог з нами. І тоді, коли прозвеніли ці арфи, труби, і прийшов час поклонятися бовану, вони стояли і стояли вірно. І Бог їх благословив. Да, вони побували в печі, але і в печі Бог з нами. І тому, коли у вас будуть якісь трудності, будуть переживання, а вони 100% будуть, бо ми живемо на землі і без цього ніяк. Просто можна стати на колінах, якщо нема можливості, можна так сказати: Боже, поможи мені. Я без тебе нічого не зможу, але з тобою я зможу все. Хай Бог кожного благословить. Амінь.